Три однакові. Не чотири робимо, а три. Верх. Раз. Ще де в нас є однакові докупки. Ні. Це хіба голубенький чи зелений? Докупки треба. Раз. Ви червоний. Раз. Так, які ще є однакові? Шукай. Три докупки треба. Три докупки, Вікуся. Три. Дивися. Раз і три. Молодець. Ще дає. Де е, цей? Отак. Молодець. Там нема, не буде три. Три в лінію.
Один, два, три.
Ні, три в лінію, дивись. Три в лінію. Ще де є три. Три має бути. Вікуся, три.
Три.
Ти жовтий підсовуєш. Отак. Дальше.
А. Я не знаю його.
Ну, то не бери, є інші. Де ще три? Три.
Три.
Три. Отак. Дальше. Ще три. Молодець. Ще де є три. Три.
Три.
Угу.
Один, два, три.
Ну, то роби, щоб їх було три. Молодець. Ще що жовтих три, рожевих, червоних.
Зеленого. О.
Вікуся, так не буде три. Куди ти три переміщаєш? Якщо це, треба сюди. Три має бути. Три, дивися.
А, три.
Цей колір сюди. Раз, три. Цей колір сюди. Три. Молодець. Ще дає три. Три.
Три.
Три.
Я не хочу відкрилася.
А от дивися. Раз. І сюди. Три. Де ще є три?
Молодець. Дальше.
Та не я, тут ти зробила.
Я тобі показую, правда?
Угу.
Он жовтенький у нас є три.
Угу.
Давай. Дивись. Тут є це. Здесь жовтий є три. Міняй.
Надо?
Ну, жовтий сюди. Бач, клас. Що тут у нас ще є поміняти?
Треба червоне до червоного.
Ну, пробуй. Куди переміщаєш? Тут, тут вже є червоний. Молодець. Ще. Ще що три може бути.
Що?
Ще.
Ну, мені покажете.
Три. Молодець. Ще дає три.
Во.
Ще. Там нема три, Вікусь. Три має бути одинаково.
Один, два, три.
Але вони не рядом. Рядом три.
Три, два.
Так. Де три? Шукай. Де три? Який колір шукаєш?
Зеленого.
А шукай червоний, рожевий. Молодець, бачиш, все виходить.